Добрий вечір. Час новин на телеканалі «Лтава». Сьогодні у випуску ви побачите. Мобілізація триває. У військкоматі констатують випадки ухиляння від військового обов»язку. Депутати на чолі із головою обласної ради Петром Вороною, представники профільного департаменту обласної державної адміністрації та промисловці ознайомилися із досвідом черкащан у технічному переозброєнні теплокомуненерго. Ефективний менеджер звітує про зроблене, а не обіцяє. Генеральний директор ОДТРК «Лтава» підбив підсумки роботи компанії за 2014 рік. На гірськолижній спортивній базі «Сорочин Яр» відбулися відкриті змагання Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Бутовського. На переговорах у Мінську досягнуті домовленості про виведення всіх іноземних військ з України. Про це заявив президент за підсумками переговорів. У документі є чітке зобов'язання про виведення всіх іноземних військ із території України. Всі найманці з території України повинні бути виведені найближчим часом, запевнив він. Крім того, за його словами, українські прикордонники до кінця 2015 року повинні повністю відновити контроль над кордоном з Росією. Чітко підкреслено, що після завершення політичного врегулювання з першого ж дня після місцевих виборів повинен бути переданий контроль під спільний захист представників ОБСЄ та українських прикордонників. І на другому етапі до кінця поточного року українські прикордонники у повному обсязі повинні відновити український суверенітет, український контроль над державним кордоном, сказав Порошенко. Він додав, що ні про яку автономію на сході України чи федералізацію рішення не приймалися. За його словами, Україні на переговорах були висунуті неприйнятні умови і ультиматуми, але вона на них не піддалася. З 15 лютого повинен бути припинений вогонь, а протягом 19 днів мають бути звільнені всі заручники, додав Порошенко. У ході переговорів у нормандському форматі у Мінську досягнуто домовленості про створення 50-кілометрової буферної зони. Про це також заявив президент України Петро Порошенко. Та у ніч, коли у Мінську тривали переговори, український кордон у районі населеного пункту Ізварине перетнули 50 танків, 40 реактивних систем залпового вогню «Град», «Смерч», «Ураган» та 40 БТРів. Про це на брифінгу заявив речник АТО Андрій Лисенко.
Незважаючи на заяви високопосадовців Російської Федерації про відсутність російської військової техніки і військовослужбовців на території України, в ніч на 12 лютого у районі Ізвариного відбулося чергове переміщення через російсько-український кордон півсотні танків, чотирьох десятків реактивних систем залпового вогню «Град», «Ураган», «Смерч» і такої ж кількості БТРів, сказав Лисенко. В Україні триває четверта хвиля мобілізації. На Полтавщині до військкоматів уже з'явилося більше половини тих, хто отримав повістки. З 28 січня у комісаріатах працюють медкомісії. 25% із тих, хто пройшов медкомісію, визнали непридатними для служби за станом здоров'я. В обласному військкоматі констатують, є чимало випадків ухиляння від мобілізації. Конкретних цифр не називають, проте нагадують про відповідальність за порушення мобілізаційного законодавства.
Щодо ухилення від військової служби, не буду апелювати цифрами і відсотками, скажу, що такі громадяни є, але військовий комісаріат завжди спонукає до свідомого вирішення, прийняття рішення. Але, звичайно, законодавчо передбачено заходи як адміністративного, так і кримінального впливу.
І до інших тем. Полтавська делегація у складі голови обласної ради Петра Ворони, голів постійних депутатських комісій з питань бюджету та управління майном, житлово-комунального господарства, депутатів, представників департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації та громадських активістів побували у Черкасах. Полтавці ознайомилися з досвідом роботи комунального підприємства «Черкаси Теплокомуненерго» з модернізації системи теплопостачання із залученням кредиту Європейського банку реконструкції та розвитку. Досвід черкащан є важливим для полтавських теплоенергетиків, які розробили проект «Модернізація системи теплопостачання у місті Полтава». Його реалізація дозволить суттєво скоротити витрати паливно-енергетичних ресурсів за рахунок заміни морально та технічно застарілого обладнання, застосовувати новітні системи автоматичного управління виробництвом, транспортування і розподілення теплової енергії, покращити якість та надійність теплового забезпечення споживачів. До вашої уваги сюжет наших колег із Черкаської ОДТРК.
Говорили відверто, кредит і фінансові витрати на його покриття через лакуни у вітчизняному законодавстві не закладені у тарифі. Погашають позичку за обігові гроші підприємства. Відтак, позаминулий рік Черкаси Теплокомуненерго завершило зі збитком понад 17 мільйонів гривень, а у 2014-му взагалі не сплатили внесок за тіло кредиту. Розповідають про українські реалії.
Якщо вести мову про повернення кредиту, то тут я з вами згоден. Тут ульот.
Ну,
Я пропоную поставити крапку.
Ні, можна ставити крапку, можна не ставити крапку, але я хочу вам сказати, все, що ми зробили, ми зробили правильно, я вважаю.
Йти далі. Та нема сумніву.
Так, і воно принесе свою користь.
Щоб ви просто
Насамперед гостям показують індивідуальний теплопункт в одному із будинків у центрі міста. Завдяки ЄБРР у черкаських багатоповерхівках діє 109 аналогічних установок. Така умова була прописана у кредитній угоді. Фахівці погоджуються, це підвищило якість надання споживачам послуг і ТП економить їм гроші. Щоправда, обладнання знаходиться на балансі підприємства, якому доводиться обслуговувати це ноу-хау за власний рахунок. У теплокомуненерго відверто зізнаються, не розуміють доцільності таких європідходів. А це славнозвісна котельня на Менделєєва 5. У процесі реалізації проекту з ЄБРР градоначальники змінили концепцію теплопостачання міста і вирішили зробити акцент на заміщення газу альтернативними видами палива. Тож низку медичних закладів забезпечують теплом тирса й качани, які тут спалюють.
Ми цю інвестицію, мабуть, боялися більше всього на самому початку. Але я скажу, що це сама краща інвестиція, і у нас є наміри продовжити цю роботу і да, в цьому напрямку поставити такий самий котел вже на цій самій котельні.
Вдало дуже, да? В цьому напрямку, да? Це у нас можна практично в всіх містах обласного користування.
Ну, це перспектива.
Загалом, задля розвитку і модернізації своєї мережі і котелень Черкаси Теплокомуненерго 7 років тому позичило у ЄБРР понад 11 мільйонів євро, які мали окупитися також за 7 років. Значно більше, 25 мільйонів євро, планують залучити на свою реконструкцію у Полтаві. Там і ситуація інша, зазначає голова облради Петро Ворона. Власне, місцеві тепломережі й Полтава Теплоенерго, єдине підприємство, яке зігріває полтавчан, знаходяться у віданні обласної влади. У її профільних комісіях саме обговорюють питання надання дозволу на співпрацю з ЄБРР і, відповідно, збираються виступити гарантом цієї угоди. Більшість країн світу для модернізації ЖКХ беруть кредити, зазначає очільник тамтешнього депкорпусу. Він не бачить іншого варіанту, як повернути галузь до нормального ритму.
Комуналка області, вона є надзвичайно зношена сьогодні. І для того, щоб її модернізувати, потрібні кошти, а в сучасних умовах таких великих коштів і під такий процент десь отримати дуже тяжко.
Єдине, що непокоїть нових клієнтів ЄБРР, це нестабільність гривні, адже чуже, хоч і під низькі відсотки, братимуть у іноземній валюті, а повертати доведеться своєї, бозна за яким курсом.
Зміни податкового законодавства України призведуть до зростання соціально-економічної напруги в українському суспільстві. Так вважають учасники круглого столу, проведеного у Полтаві обласним об'єднанням підприємців малого та середнього бізнесу. В обговоренні, крім бізнесменів, взяли участь представники Державної фіскальної служби та Ради підприємців при Кабінеті міністрів України. Учасники круглого столу занепокоєні тим, що підприємництво згортається. Лише у Полтаві торік кількість суб'єктів малого і середнього бізнесу зменшилася на 2,5 тисячі.
Виправити цю ситуацію можливо лише після виведення бізнесу з тіні, переконані учасники обговорення. Не зменшується, попри обіцянки уряду, і тиск на підприємців з боку контролюючих органів.
Є думки про те, що частина закрилась, це тих, хто і не вів господарську діяльність, але все одно залишається питання, чому держава не зробила так, щоб стимулювати цих людей дійсно займатися господарською діяльністю і сплачувати податки до бюджетів. І друге, ми розуміємо, що значна частина цих людей, вони не пішли на роботу, тому що у нас немає, власне, куди піти, і вони не будуть помирати з голоду. Ми розуміємо, що вони пішли в тінь.
Все как будто бы нормально, все хорошо, значит, все молчали. Никто даже не сказал о том, что действительно налоговая реформа, которая делается, это псевдореформа. И мы на последнем издыхании уже тянем вот эту лямку.
А тим часом прем'єр-міністр Арсеній Яценюк обурюється невиконанням в областях закону про заборону перевірок малого та середнього бізнесу. 11 лютого на засіданні уряду він нагадав, що згідно із законом перевірки малих підприємств заборонені на 2 роки, а для решти суб'єктів підприємницької діяльності до середини 2015-го.
А то бесід багато про слова реформи. Правда, ніхто не читає. На превеликий жаль, так само, як і не читали закони, які були прийняті парламентом і не виконуються сьогодні на місцях. Я про це окремо скажу. В першу чергу мова йде про далі безпринципність, хамство і невиконання закону на місцях щодо заборони перевірок. Я прошу керівників обласних державних адміністрацій взяти це питання під контроль, а підприємців прошу одне – в шию їх женіть. По закону перевірки заборонені протягом для малого бізнесу 2 років, для всіх суб'єктів підприємницької діяльності до першої половини поточного року. Вони не приходять покращити економіку країни, вони за хабарем приходять. Женіть їх в шию.
Надходження від комерційної діяльності збільшилися у кілька разів. Співробітникам не лише виплатили у повному обсязі заробітну плату, а ще й вперше за останні роки преміювали 13-ю зарплатою. Оновили сайт і започаткували на ньому цікаві проекти, облаштували сучасну центральну ефірну, і це ще далеко не все. З підсумків роботи обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» у 2014-му. Їх озвучив на прес-конференції генеральний директор Євген Лопушинський.
Телерадіокомпанія «Лтава» державна, тому і має бути максимально відкритою для людей, наголошує на початку зустрічі генеральний директор Євген Лопушинський. І обіцяє, це перша прес-конференція, але далеко не остання.
Я завжди відкритий, я проводжу постійні зустрічі із громадськими активістами, які дуже полюбляють ходити в гості. Не відмовляю ніколи в коментарях представникам засобів масової інформації, оскільки я є виходець із вашого середовища і розумію, наскільки важливо отримувати інформацію.
Для відкритості започаткували і нову рубрику «Зворотній зв'язок» на оновленому сайті.
В середньому 80 відвідувачів заходило протягом 2013, ну і середини 2014 років, до моменту, власне, введення в роботу сайту. Зараз кількість відвідувачів середня 1700. Ну, я вам скажу, що я аналізував кількісні показники наших колег. Фактично ми десь вже входимо в п'ятірку найбільш відвідуваних інформресурсів Полтавської області.
Що ж до підсумків роботи у 2014-му, красномовно говорять цифри у порівнянні із роком попереднім. Від комерційної діяльності у 2013-му отримали близько 1,5 мільйона гривень, у 2014-му – майже 5 мільйонів. І це, між іншим, найбільша сума в Україні серед державних ТРК. Відповідно, збільшилися і відрахування до держбюджету.
Прийнявши компанію в 2014 році у квітні місяці, я мав прихований дефіцит, ми мали прихований дефіцит по заробітній платі близько 500 тисяч гривень. Фактично це місячна зарплата працівників. Ми не лише змогли виплатити цей дефіцит, покрити його за рахунок спецфонду і виплатити людям зароблено. Ми ще вперше за багато років додатково виплатили, ну, це такий радянський більш термін, 13-ту зарплату.
Серед інших цифр, на технічне переобладнання телекомпанії було витрачено понад 800 тисяч гривень, тоді як у попередньому році – 167 тисяч. А це покращення послуг для споживача.
Ви всі бачите, що якість зображення Лтави покращилася в рази. Особливо це стосується цифрового телебачення. Є певні проблеми, звичайно, але ми їх вирішуємо в штатному порядку і намагаємося робити все, щоб нашому споживачу було максимально комфортно споживати той продукт, який виробляється в Полтавській обласній державній телерадіокомпанії «Лтава».
Зараз на телекомпанії намагаються вирішити проблему плинності кадрів. Для пошуку нових створили на громадських засадах молодіжну експериментальну студію. Одна із її вихованок уже веде полтавські телевізійні новини. І наостанок на запитання щодо патріотичності програм Лтави гендиректор зазначив, більш патріотичну телекомпанію навряд чи вдасться знайти не те, що в області, а навіть в Україні. А ще тут працює одна із волонтерів-координаторів Полтавського батальйону небайдужих, заслужена журналістка України Наталія Святцева. А сам телецентр уже давно став філіалом волонтерів. Сюди люди приносять допомогу, яку Наталія власноруч доставляє до бійців на передову. За волонтерську діяльність гендиректор планує подати кандидатуру Наталії Святцевої на жінку року.
Але, чесно кажучи, беручи до уваги те, що вона робить, мені здається, цього замало. Я особисто буду подавати пакет документів в адміністрацію президента України на присвоєння звання пані Наталя, не звання, звання в неї є, вона вже заслужений журналіст, але присвоєння ордену за заслуги третього ступеню. Я публічно про це обіцяю. Тому той, хто дорікає нас у відсутності патріотизму, мені здається, в нього одна проблема. Він просто не дивиться телеканал «Лтава».
Президент України Петро Порошенко підписав указ про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Документом встановлено щорічне відзначення 20 лютого Дня Героїв Небесної Сотні на знак вшанування відваги, сили духу і стійкості громадян, які віддали своє життя під час Революції Гідності листопад 2013, лютий 2014 років, захищаючи ідеали демократії, відстоюючи права і свободи людини, європейське майбутнє країни. Кабінету міністрів із залученням громадськості доручено розробити та затвердити комплексний план заходів, передбачивши, зокрема, створення у Києві музею, присвяченого подіям Революції Гідності, проведення за участю Національної академії наук, музейних, архівних і наукових установ, пошукових робіт щодо збирання документальних фото, відео та інших матеріалів, які висвітлюють зазначені події. Вони маленькі герої Полтавського Євромайдану. Троє школярів минулої зими допомогли громадським активістам, які чергували біля Полтавської облдержадміністрації. Майданівці добру справу маленьких патріотів не забули. Відвідали їх у школах і вручили солодкі подарунки.
У маленького героя Євромайдану, шестикласника п'ятої полтавської школи Давида, урок німецької мови. Свою торічню зимову історію хлопець пригадує з усмішкою на обличчі. Він разом із сестрою і товаришем вирішили допомогти полтавським майданівцям і принесли величезний кулер з водою до одного з наметів громадських активістів біля облдержадміністрації.
Я побачив Що треба води, що вони там сутками сидять в палатці. І мені було жалко їх, і я попросив папу, щоб він мені купив 10 літрів води.
Відкривається двері, так названа, і таким писклявим голосочком, воно не видно, хто, бо світла не було, питає, а тут хтось-небудь є? Я кажу, так, є. А можна зайти? Кажу, звісно, можна. Чого ж. А ви нас бить не будете? Я говорю, який дурак сказав вам, що ми будемо. А нам сказали, що як ми сюди прийдемо, нас будуть бити. Я говорю, не бойтеся, заходьте.
Сусідка Давида по парті зізнається, те, що однокласник хороша людина, зрозуміла не відразу. Спочатку навіть сидіти поряд із ним не хотіла. Тепер же суперечки і непорозуміння в минулому.
Таких друзів, як він зараз, насправді дуже рідко зустрінеш. Хоч іноді так собі середнє, ну, навчається, інколи може помалювати трішки на уроках, творча така людина, гарна натура, але велике йому спасибі за те, що він є і підтримував нашу Полтаву в ту скрутну хвилину.
Бажання допомогти землякам було сильнішим за страх перед дорослими, розповідає сестра Давида Ліза. Дівчинка навчається у 7 класі. Обоє дітей із звичайної багатодітної сім'ї робітників, і вони пишаються героями Майдану.
Вони сміливі, не побоялися піти та відстоювати свою державу.
Допомагав полтавським активістам і п'ятикласник 7-ї школи Микита Аніськін. За свій патріотизм школярі отримали грамоти і солодощі.
Цим діткам жити в майбутньому в нашій державі, і вважаю, що вони не повинні бути байдужими до людей, до країни, що твориться. Вони справжні, ну, майбутні, скажімо, наше майбутнє, які повинні будувати свою країну, пишатися тим, що вони українці.
З нагоди річниці Революції Гідності, яка тепер відзначатиметься як державне свято, гості вручили солодощі і кожному з учнів класу.
На гірськолижній спортивній базі «Сорочин Яр» відбулися відкриті змагання з гірськолижного спорту Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені Бутовського. За їх підсумками визначалися переможці, які незабаром представлятимуть область на змаганнях на Кубок України. Про веселі старти і круті трампліни. Далі наші кореспонденти.
Морозного сонячного ранку учасники готуються до старту. У змаганнях беруть участь вихованці спортивної школи, спортсмени від 85 до 2005 року народження.
На лижах це кататися це цікаво, корисно. Ти Участвуєш на змаганнях. Я дуже хочу перемогти, і я дуже рада за усіх учасників.
Это для здоровья ребенка, для здоровья как бы детей очень даже на воздухе, на улице вот такую хорошую погоду. И сын, и внук, и внучка, у меня тут все.
Подивитися на змагання прийшли і ветерани гірськолижного спорту. Іван Шрамко згадує, як вперше 20 років тому став на лижі.
Я їм завидую, що вони такі маленькі. Ну, і я думаю, от я би і я, от цей період, а то ж 37 років було, як я, ну, починав.
В ті часи, говорить Іван Шрамко, гірськими лижами займалося багато любителів. Спорт був доступний і кожен бажаючий міг дозволити собі придбати усе необхідне.
Я лижі купував за 100 гривень. Кріплення там 150, болтинки 100, ну от почти 500 гривень виходить.
Це тоді було.
Це тоді було. Мене тепер дружина снабжає. <laughs> Я не вважаю.
Нині ж для того, щоб взяти участь у змаганнях, треба витягнути з гаманця чималу суму на спортивний костюм та інвентар.
Амуніція майже вся імпортна. Курс долара виріс утричі, то вся амуніція виросла втричі. Тому я так думаю, що від 30 до 50 тисяч потрібно на те, щоб екіпірувати спортсмена на змагання.
Цього року це уже треті змагання, що проводить дитячо-юнацька спортивна школа імені Бутовського. За їх результатами найкращі спортсмени представлятимуть Полтавщину на Кубку України 18 лютого.
Наш час в ефірі вичерпано. Дякую за увагу. В студії працювала Марина Проскурняк, сурдопереклад забезпечувала Наталя Московець. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується хмарна погода з проясненнями без суттєвих опадів. Вночі та в першій половині дня туман 200-500 метрів. Слабка ожеледь, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер змінних напрямків 3-5 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі мінус 3-8, вдень від 3 морозу до 2 градусів тепла. У Полтаві вночі 5-7 нижче нуля, а вдень від 1 морозу до 1 тепла.